не тільки рятування життя в умовах екстремальної небезпеки під обстрілом у багнюці на холоді, але також щоденне змагання з болем, з стражданням і часто зі смертю. У таких ситуаціях кожне кожне рішення приймається під тиском секунд, і від нього залежить доля солдата, товариша по підрозділу чи цивільного захопленого у вир війни. Нашим гостем сьогодні, сьогодні є Даміан Дуда, медик поля бою, викладач академічний, також засновник фундації. Ці в міщасі добрий, добрий день пано, добрий, добрий день пану. Добрий день пан Це польське для... радіо для України, це програма тема дня. І сьогодні ми будемо говорити про повсякденність в окопах, про те, що дає силу в ці найважчі моменти, як справлятися щодня, і також як виглядає життя бойового медика. Почнемо з того, як як яка це важка професія для тебе, як ти справляєшся з цим страхом, з цим стресом щодня, які у тебе поради. Для, для бойових медиків, які також хотіли би поїхати на на фронт або вже там є, Знаєш, що це дуже широке питання. Важко на нього однозначно відповісти. Проте незалежно від того, чи ти медик цивільний, ким би ти не був на полі бою. Якщо хочеш вижити в пеклі війни, якщо хочеш пережити цю травму, то мусиш мати щось, що тримає тебе на плаву. Щоб не впасти на дно, ти повинен мати щось, що буде тягнути тебе в. Гору, ти повинен мати якісь мрії, ти повинен мати близьких, ти повинен мати щось, що буде змушувати тебе хотіти жити. Якщо ти будеш хотіти жити, то будеш хотіти вижити. а що ти маєш саме в житті? Що тобі допомагає щодня? Що в тебе є таке? для мене це найближчі, для мене це мої друзі, і для мене також усвідомлення, що якщо я дамся перемогти, якщо не переживу, то можливо не переживе багато тих людей, яких я ще буду рятувати, які ще цілі ще не постраждали. Але можливо за якийсь час потребуватимуть моєї допомоги. це безмовно найважча професія, яку ти виконуєш. А що для тебе є найбільш вимогливим? Умови підозрюю відповідальність? чи можливо цей психологічний тягар перед рішенням? Вага перед рішенням безумовно, це ми вирішуємо. Хто спускається з окопів, а хто повинен залишитися в них? Це ми оцінюємо ці поранення. Дуже часто буває так, що солдат, який боїться, симулює ці поранення, не підлягає евакуації. А якщо ти не приймеш рішення про те, що він має виїхати, то можливо завтра чи післязавтра він не виживе, і ти ніби матимеш психологічну відповідальність за те, що він там. Залишився натомість найбільш обтяжливим є, мабуть, те, коли ти зриваєшся з цими людьми, коли вони перестають бути твоїми пацієнтами, а стають твоїми друзями особливими, і коли вони гинуть, коли ти не в змозі фізично їм допомогти, коли знаєш, це не просто ім'я та прізвище на аркуші з даними постраждалими, коли це людина, яка має весь багаж спільних переживань, коли це людина, яку знаєш, її маму, тата, дружину, дітей. Це важко. скажи мені, а як виглядає день бойового медика? чи є якась рутина на фронті? Ми намагаємося, щоб ця рутина була, бо якщо є якась рутина, якщо є певні ритуали, то вони дають якесь відчуття безпеки, бо це є щось, що змушує думати, що контролюєш ситуацію, що маєш на щось вплив. безпека медикам, чи все ж таки солдатам. Перш за все, медикам, перш за все, знаєш, наша психологічна безпека, наш комфорт роботи, а потім солдати, і такі прості речі, як повторювана їжа. Повторювана сім'я в розмові, питання роботи над обладнанням, оновлення ситуації, це ритуали навіть догляд за власним зовнішнім виглядом, питання гігієни це те, що дає тобі відчуття певної стабільності. На жаль, є також інша сторона медалі, на яку ми не маємо впливу, тобто противник. Саме він насправді вирішує, що ми робимо протягом дня. виїжджаємо по постраждалих чи ні, чи по. Ранених більше чи ні, чи закінчується на одній особі, і маємо час на відпочинок, чи цілу добу будемо наражати своє життя і рятувати людське життя? скажи мені, скільки днів на рік ти перебуваєш на фронті та в Україні? важко на це питання відповісти з 2014 року, коли я вперше з'явився в окопах, було цього дуже багато і досі не порахував штампів у паспорті. Натомість у нас люди з фонду, мої медики, бійці, виїжджають принаймні раз на місяць, кожні три-чотири місяці, і ми намагаємося, щоб ці виїзди не були частішими через психологічне та фізичне навантаження. <звіць> скажи мені, чим займається ваш фонд тут у Польщі, бо відомо, що він надає допомогу Україні? Е, ймовірно, так ви везете допомогу таку і гуманітарну, теж для, для солдатів і для також місцевих жителів. Але як, Але як виглядає їхня робота тут у Варшаві? Що вони повинні зробити тут, щоб в Україні щоб під час вашої роботи там на фронті вам було хоча б трохи легше? Фіськими перш за все, ми є добровольцями, ми не отримуємо винагороди за те, що робимо. Як там в Україні, так і тут у Польщі, все, що ми робимо, є повністю волонтерством. І у зв'язку з цим ми повинні це поєднувати з нашими професійними планами, з нашою родиною, з нормальним життям. Якщо вже повертаємося до країни і маємо цей час далі на діяльність у фундації, то передусім навчаємося, підвищуємо наші кваліфікації, навчаємо нових медиків. І шукаємо нових медиків і залучаємо засоби для роботи, спонсорів людей доброї волі. Ти якраз говориш про те, що шукаєте цих медиків. А як виглядає такий ем, можна сказати, кастинг? Або ну бо розумію, що є хтось такий, хто приходить, хоче бути з вами, і ви йому чи їй іноді кажете, що на жаль, але не зараз. Чи все ж з вашого боку є більше бажання, і ви скоріше потребуєте цих людей? Тих людей поцетих людей потрібно. Однак ми ставимо на якість, а не на кількість. Ми не відправляємо цих людей на спортивний табір. Ми їх відправляємо на війну, і перед тим як відправити їх на війну, ми повинні знати, що ці особи мають відповідні інструменти, щоб там вижити і не повернутися. Я вже не кажу в мішку, але не повернутися з травмами, з якими не зможуть впоратися до кінця життя. Зв'язку у зв'язку з цим на початку у нас є вимоги, від яких ми не відступаємо. Це базовий курс кваліфікованої першої допомоги або медична освіта, далі курси з медицини поля бою від базових до більш просунутих, такі кандидати, які заповнять анкету заявку, яку ми збираємо раз на півроку, проходять співбесіду з нашим психологом. Наш психолог вже на початку здатний оцінити, наскільки у нас є якісь проблеми, які неможливо подолати, а наскільки далі можемо такою особою займатися? Якщо психолог дає нам зелене світло, Займаємося навчанням такого рекрута. Це три навчання: навчання на полігоні. Ми йдемо, виходимо із зони комфорту, і така особа просто вчиться тактики в дуже важких умовах. Далі медичне навчання, тобто поглиблюємо медичні знання тих осіб, які хочуть виїхати, і психологічне навчання, тобто робота з терапевтами, робота над тим, як справлятися зі стресом, як функціонувати в команді. Після такого комплекту навчань особа може бути кваліфікована для виїздів, але не обов'язково може статися, що ця особа ще проходитиме додаткові навчання у фонді, перш ніж буде кваліфікована. Фікована, а скільки тривають такі навчання? Залежно від потреб. Напевно, сам та це безумовно мінімум дводенні тренінги. А як дуже то наскільки великі це групи, які виїжджають на фронт? Працюємо трьома особами в команді, залежно від того, яка ситуація на фронті зараз. Підтримуємо від однієї до трьох команд. Отже, дивлячись на дуже динамічну ситуацію на фронті, стає все важче, чи є на війні відпочинок, хоча б мить, і як він виглядає. Бо важко говорити про відпочинок у такій повній формі. Проте є ресторани в тилу фронту, куди можна поїхати і з'їсти добру гарячу їжу. Є місця, куди можна поїхати посидіти, дивлячись на воду і трохи відпочити розумово, але далі ти на війні, далі маєш контакту з близькими, далі усвідомлюєш, що росіяни можуть прийти сюди в будь-який момент. Може прилетіти дрон у будь-який момент, може впасти бомба. Тепер залишимося трохи при цих емоціях бо думаю, що не можна відокремити професію від цих почуттів? Адже ви теж люди. Що ви відчуваєте? Що ти відчуваєш у момент, коли вдається врятувати життя солдата або цивільного? Чи дається таке тимчасове полегшення, радість, задоволення? Чи можливо одразу є таке відчуття, що треба бігти далі? Залежить від того в якому місці ми знаходимося з точки зору дій. Якщо у нас є можливість на перепочинок і відпочинок перевести подих, то автоматично супроводжують нас у цій миті ендорфіни. Радість самозадоволення можливо така теж автогордість. Однак трапляються такі ситуації, коли ці емоції повинні відійти на другий план, тому що це. Це не спринт, а марафон і цей біг триває. Ти не закінчив весь біг, мусиш бігти далі. А як вибираєте як ви обираєте, куди куди їдете саме сьогодні? Яке це місто чи хтось вас направляє вже на місці? Ми співпрацюємо з конкретними підрозділами, тому діємо за дорученням командира конкретної бригади. Найчастіше цей командир призначає нам командира медичної служби, бригаду, і він вже дає нам завдання. Відомо, війна без смерті і власний цвинтар, теж не можемо відокремити цих цих понять. Часто часто у інтерв'ю військові, а також військові медики і солдати говорять про власний цвинтар. Напевно, кожен лікар також має такий цвинтар пацієнтів, яких не вдалося врятувати. Як, як ти з цим справляєшся? Як ти собі пояснюєш, що це є життя, так інколи трапляється. Дуже важко було мені прийняти факт, що не всім вдасться допомогти. І Це було те, чого я мусив навчитися зараз, з перспективи усвідомлення, як важко це було з моменту, коли ми навчаємо нових медиків. З цього починаємо. Якими б не були ваші знання, ви не допоможете всім. Що вони тоді відповідають, коли дуже хочуть. На початку спочатку не розуміють, трохи з цим не рахуються. Насправді до першого двісті, до першого померлого, до першої людини, яка йде, якій не вдалося допомогти, і яку просто треба попрощати і йти далі. Як як на твою думку, мають виглядати такі навчання в польських лікарнях? Чи вони взагалі потрібні для тих медиків, які не планують, звісно, зараз виїжджати на фронт, але працюють тут у Польщі, чи потребують такої додаткової знань, щоб у разі необхідності чи небезпеки мати принаймні ці основи і знання та бути підготовленими психологічно до дій у воєнних умовах? Не не мусить прийти до нас війна, щоб ці особи мали потребу поглиблення своїх знань. Вони повинні бути підготовлені вже значно перед цим конфліктом або перед цим кризою. Бо ми говоримо не лише про час війни, але також і кризи, війну передує криза те. Ці загрози часу кризи та війни несуть із собою зовсім інші поранення. Вони вимагають зовсім іншої системи роботи. І навіть якщо ти не є бойовим персоналом, навіть якщо ти не є військовим лікарем, все одно доведеться займатися ранами з поля бою, адже, хоча б цивільні, які опиняться в зоні загрози, будуть прибувати до лікарень тому. Цей цивільний персонал повинен навчитися функціонувати в іншій реальності, бо ця реальність може настати. початку. На початку осені ми дізналися, що було зінагуровано командування медичних військ, яке має розвивати медицину поля бою, а також поєднувати військовий і цивільний сектори. Чого зараз вони потребують? На на даний момент медичні війська потребують організації поповнення персоналом і поповнення знаннями, як справлятися з військовою медициною і медициною поля бою в повномасштабному конфлікті. Но, на жаль, ми досі думаємо про війну в Польщі, як про Афганістан, як про Ірак, як про експедиційний конфлікт. ми не розуміємо конфлікту повного масштабу. А отже, не розуміємо також медицини поля бою в конфлікті повного масштабу. Та і. Ця свідомість повинна тиснути на доктрини, на концепції, на інструкції. А Бо що з те, того, що ми цю свідомість будемо знати і будемо вміти виконувати випадково конкретні випадково навички, випадково коли випадково нас блокуватимуть правові норми, інструкції випадково. та вказівки? То ж залишимося на цьому при цих кадрових нестачах. Ко кого потребують ці командування? Вони потребують насамперед людей, які усвідомлюють, як функціонувати в реальності поза паперовою, де ці приписи не будуть відірвані від реальності, де ці інструкції будуть перетворюватися на реальні дії. а чи маєш якийсь приклад щодо цих положень, так чому вони обмежують роботу таких командувань? хоча це документ відкритий, тому можна про це говорити. Остання доктрина медичного забезпечення передбачає медичного рятувальника на полі бою безпосередньо в окопах. Медичний рятувальник вам це особа, яка закінчила трирічне медичне навчання. Отже, враховуючи факт, що в Україні виживаність медиків на полі бою становить приблизно 120 днів. То за 4 місяці ми втратимо людей, які навчалися три роки. Оки здобували освіту три роки, а потім вдосконалювалися десятки років працюючи в командах. Це місце для медиків, для медиків поля бою після курсів, а не для осіб з повною медичною освітою, і це приклад один з багатьох, де ми маємо відрив норм від практики. І якщо саме говоримо про ці труднощі, також військові чи польські солдати потребують таких тренувань, і чи дійсно такі медичні тренування відбуваються? Можливо, це збільшить персонал. Як армія армія українська, так і армія американська. Якщо вже хочемо дивитися в бік НАТО, мають навчання ТІСІ-3, тобто допомоги на полі бою, тактичної допомоги на полі бою. Мають навчання для всіх солдатів. Усі солдати пройшли навчання щонайменше на рівні АСМ, тобто Art Service Member. У нас порс у нас е, в, в Польщі, на жаль, таке, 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 таке навчання, таке навчання, таке навчання таке мають небагато людей. людей. Вони мають навчання sales Camp Lifestyles. Однак не йдеться про масове повне навчання солдатів з медицини поля бою, і це неймовірна помилка, тому що в першу чергу медицину поля бою надаєш сам собі як самодопомогу, допомогу, або ти допомагаєш товаришу, тобто надаєш товариську допомогу. тільки пізніше приїжджає допомога медика, який до тебе дійде, якщо зможе, якщо матиме і засоби, Якщо взагалі буде живий, там, де немає цієї допомоги від товаришів, там, де немає цієї самодопомоги, втрати великі До повернуся до твоєї нагороди, бо тебе відзначив президент Володимир Зеленський. Що ти відчув, коли його побачив? Загалом, задоволення, що всі ці багато років, коли нас опльовували, не помічали, коли нас називали польськими бандерівцями, нацистами. що ця робота має сенс, що ці маленькі камінчики дозволили збудувати міцний фундамент чогось великого, якогось діла допомоги тобто я розумію, що ти не відчуваєш, що вас цінують у Польщі? Є такі, хто нас цінує, натомість є такі, хто вважає нас зрадниками, вважають нас людьми, які не діють на користь Польщі, що є повною дурницею, тому що досвід з України ми передаємо польським підрозділам, передаємо польським службам для того, щоб змінювати наше мислення про медицину поле бою. Як ти думаєш, чому ці люди так хейтять, що їм заважає? Чи це все ж таки страх перед чим? Я думаю, що передусім тут ми маємо дуже сильну діяльність росіян, які знають, як проводити інформаційні операції, щоб викликати антагонізм між громадянами даної країни, щоб нас роз'єднувати. Росіяни будуть підтримувати як праву сторону, так і ліву сторону, якщо це сприятиме розколу всередині нації ми ще звісно, будемо охоче спостерігати за цими відносинами, які ти також публікуєш у соціальних мережах, бо вони дуже дуже важливі також для громадян Польщі, які ймовірно теж надихаються вашою величезною і важкою працею. Дуже дякую тобі, особисто також від імені всього українського народу. Це була тема дня на польському радіо для України. Дуже дякую.